Пані та панове, guten Tag, мене звати Лена Храмцова. Ми сьогодні з вами говоримо про міні-джобс, про роботу, яку ви можете виконувати сорок годин на місяць, і те, що ви отримуєте, це п'ятсот п'ятдесят шість євро, ці гроші не оподатковуються. Проблема виникає в тому, а ким же піти працювати, оскільки ем, або знання мови не дозволяють, або кваліфікація не дозволяє, або знання того, що ви не знаєте, що є такі роботи. Звучить смішно, але за мою роботу з біженцями за цих три останні роки я стикнулася справді з багатьом кількістю випадків, коли люди справді не знали, що свою професію з України можна адаптувати саме в такій галузі в Німеччині, або що є такі шляхи. Тому інформація – це те, що вам допоможе. Я пропоную вам декілька варіантів, які, я впевнена, стануть для вас інформативно дуже корисними. Тому перше, у нас загальна інформація за двадцять четвертий рік було шість мільйонів дев'ятсот шістдесят тисяч людей, які працювали на своїй роботі, плюс була додаткова міні-джоб. Ми говоримо, що це сорок годин на місяць, але в деяких роботах це є тридцять годин. Тобто все дуже індивідуально, залежить від роботодавця, від вас і від роботи, плюс від вашої кваліфікації. Одна з таких посад – це в нас може бути людина, яка бере інтерв'ю. Я не знаю, як ви, а я, наприклад, коли подорожую, підходить часто якийсь чоловік, там в нього купа паперів, і він каже: вибачте, я хочу зараз взнати про Deutschland-Ticket. Наприклад, ви зараз е, знаходитеся у Гамбурзі, скажіть, будь ласка, звідки ви його отримали? Кажу, так, я це придбала в Баден-Вюртемберг. Тобто це статистика. Такі інтерв'ю є або в Штрассенбані. До речі, хто стикався з такими людьми? Я часто думаю, що якщо ви погано розмовляєте німецькою, люди часто думають, це там контроль або що від мене хочете. Людина собі тикає просто певні хрестики там ставить на планшеті. Тобто, якщо навіть у вас бе два, ви будете здатні виконувати цю роботу. Їздите, як то кажуть, туди-сюди і опитуєте. У мене, коли я їду в Швецинген, в моє місто, де я живу, часто також при вході хтось питає. Тобто робота є, якщо шукати, незалежно де ви живете. Наступна професія. До речі, там ви можете отримувати тринадцять сімнадцять п'ятдесят. Це Assistenz або Arbeitsbegleiterin. Це така улюблена професія для тих, хто мав в Україні педагогічну освіту. Це наші е, божі квіточки, чоловіки, жінки, бабусіки, дідусики, які живуть в Пфлегехаймі або самі. Ви приходите разом, їсти готуєте, десь ідете до лікаря, говорите про життя, слухаєте, як бабусік вам розповідає, як вона жила. Це Alltagsbegleitung. Ця робота є дуже корисною, вона є необхідною.
І вона добре оплачується. Чому? Тому що ви інколи працюєте вночі, ви інколи працюєте по вихідним. Будь ласка, друзі, запам'ятайте, якщо в нормальній фірмі ви працюєте, вам завжди дають Nacht або Wochenende Zuschlag. Це означає, що плюс п'ятдесят відсотків. Так є завжди в нормальних фірмах. Напишіть, будь ласка, як у вас, до речі, оскільки коментарі дуже допомагають людям читати про досвід. Це позитивний, негативний, це таке собі попередження. Я вам дуже-дуже за це вдячна, і ті, хто дивляться мої відео, вони також кажуть, а, я там прочитала в коментарях, це функціонує. Тому от саме Assistenz або Arbeitsbegleiterin ви можете заробляти непогані гроші. І ви робите щось, німці б сказали, ehrenhaftes, те, що пов'язано з вашою честю. До, до речі, тут у вас, якщо є вища освіта, вам будуть платити більше, це параграф п'ятдесят чотири б С Г Б А, тобто Sozialgesetzbuch вісім. Наступне – це Fahrzeugpfleger. Є деякі фірми, які кажуть, нам потрібно взяти автівку з пункту А і щоб її перевезли в пункт Б, помили, почистили. Ви знаєте, тут є купа лізингових, і це може стосуватися тих, хто має права, скажімо. Die Voraussetzung, тобто вимоги – це права, це відповідальність і щоб у вас не було кримінальних якихось там своїх хвостиків. Великі фірми, великі заводи, шукайте там, де виробляються автівки, і питайте їх. Наприклад, якась людина купила автівку, живе в Гамбурзі, їй треба її до Мюнхена. І вона каже, я не хочу їхати, щоб мені десь по потягам. Вам сказали, візьми, перевели, ви собі сіли. Це як наші хлопці ганяли машини з Німеччини в Україну, скажімо так, тільки тут хлопці можуть ганяти машини по Німеччині. Ось вам зарплата, я виписала тринадцять п'ятдесят вісімнадцять. До речі, я буду вдячна за коментар, за палець, оскільки це ваша подяка моїй роботі і обмін нашою енергією. Плюс Zuschlag, якщо ви вночі їдете. Оце слово Zuschlag, schlagen – це бити, а Zuschlag означає, що додатково вам щось дали, додатковий удар, ну це вже бонуси. Наступна робота на міні-джоб. Що в нас є? Це Testpersonen, Produktion теста. Коли ви щось тестуєте. Я знаю, що в нас в клініці постійно новий медикамент. Ми хочемо його протестувати, будь ласка, такі собі кролики. Чекайте, сижу, сяду зручно. Такі собі подопитні кролики, піддослідні хом'ячки, але знов-таки, якщо там невідомий медикамент і ви думаєте, що потім ви почнете читати думки, треба дивитися, куди ви йдете, що ви тестуєте. Хтось косметику, хтось їжу. Є велика кількість. До речі, цікава професія, хтось вже, хто мене зараз дивиться, працював по ній. Ем, якщо у вас певне захворювання, можете крем тестувати. І, в принципі, ці всі речі їх до того тестують, а потім е, пропонують. Тому ви можете також заробляти. Студенти, кров здавати. До речі, ще одна така міні-джоб або додаткові гроші, кому швидко потрібно. Наприклад, люди здають кров регулярно, у нас написано Rotes Kreuz, будь ласка, приходьте туди-сюди. Вам дадуть за це ем, Якщо не помиляюся, щось там поїсти, попити, ну, тобто ще якась така цікава річ. Наступне – це Schwimmlehrer. Хто в нас був вчителем фізкультури або вчителем плавання, ви можете працювати як вчитель плавання в Німеччині. Що є плюсом? В школах потрібні вчителі. У нас, наприклад, коли мої діти ходили до школи, це був четвертий клас, третій клас, в них був Schwimmunterricht. В різних спортклубах, там, де є басейни, в басейнах постійно потрібні ем, вчителі плавання, оскільки німці дуже сильно дбають про те. Це в них Abzeichen називається Seepferdchen, тобто морський, морська коняка. І діти, в принципі, перед тим, як іти до школи, вони кажуть, психологи підтверджують, що дуже добре, оскільки коли дитина робить оці руки, в неї там ем, синапси розвиваються, і дитина йде готова ем, працювати. Через це ви можете знайти також посаду, ну, для цього вам потрібно мати певну степінь, що я там виписала, Rettungsschwimm Abzeichen, тобто ви самі маєте, повинні мати певну ступінь і працювати. Хтось, можливо, з вас скаже, я був там відомим плавцем, переплив Атлантичний океан, не буду. Це додаткова робота, це також гроші. Я завжди говорила, що в своїх відео, повторюся, краще працювати, отримувати маленькі гроші, але працювати, ніж сидіти на шиї у Німеччині або в іншій країні. Ви зараз знаєте, що йде велика дискусія про те, щоб зняти статус з українців, тих, хто отримує Bürgergeld, і перевести на Asylgeld. Тобто це менше гроші, менше пільги, і тоді вже буде не так цікаво, як зараз. Тому є можливість, шукайте хоч щось, зробите перший крок в ці двері, двері відчиняться для вас, і у вас буде можливість справді далі йти по цій професії. Ще одна така цікава професія – Bürohelfer. Не думайте, що вам потрібна прям така собі, знаєте, освіта. Ви отримуєте дати, відправляєте як секретар, але трошечки, можливо, більше. Самі дівчата, хто у нас працював в бухгалтерії, ви зможете зробити цю роботу. І маленьким фірмам потрібно отой організатор. Якщо ви можете організовувати, думати і бути флексибельною, то це робота для вас. сорок годин на е, місяць прийшли, декілька годин на тиждень відпрацювали, пішли. Знов таки, можливо, це саме для вас шанс. Скільки я провела вже консультацій з українцями, які, е, на жаль, приїхали з очікуванням, що зараз буде зарплата в п'ять тисяч, оскільки вдома вона була дуже висока зарплата. Але тут інша країна, і ми всі починаємо з маленьких кроків. Якщо ви будете робити маленькі кроки, ви підете і будете отримувати своїх п'ять тисяч, але не знаючи мову, не знаючи законів суспільства, цибати через свою голову і казати, я зараз буду п'ять тисяч отримувати, або я буду сидіти на соціалі, я вважаю це божевіллям, або просто ем, коли людина відірвана від реальності, але впевнена, що за п'ять років багатьох змінилося мислення. Зробити перший крок в фірму, почати.
Працювати, а тоді ви отримаєте все, що вам потрібно. Я, наприклад, прибиральницею працювала, поки я робила своє навчання на вихователя. З мене не впала корона. Я про це говорю регулярно в своїх відео, що краще працювати. В ночах я працювала з п'ятниці на суботу, з третьої ночі до восьмої ранку. Це справді неприємно прокидатися, коли всі гуляють там, а я не можу. Або з суботи на неділю також прокидалася в третій ночі і йшла працювати. Але я отримувала тоді своїх чотириста євро, і я була дуже щаслива. Зараз я працюю в лікарні, і в мене зовсім інший статус, але такі речі відбуваються потихеньку. Сама інтеграція, сама адаптація в чужому суспільстві. Наступна професія – це Übersetzer, як би не звучало, якщо ви знаєте декілька мов, то ви можете перекладати. В Німеччині часто буває так, що вам не потрібна освіта. Наприклад, мене приглашають мої знайомі або ем, лікарі навіть кажуть, наприклад, різниця в тому, якщо ви перекладаєте в лікарні, там зовсім інша лексика, там зовсім інші знання. Тому інколи такі перекладачі, вони коштують більше, оскільки вам треба знати, як перекласти, я не знаю, там шлуночки в серці або ем, галінатрезії, якісь там ще хіміотерапія, певні речі. Це дуже інші слова і інше розуміння. Плюс це емоційний момент, коли ви перекладаєте мамі, ем, як буде відбуватися хімічна терапія її дитини, і мама питає: скажіть, будь ласка, а в нас є план Б? А лікар дивиться і каже, це в нас один план. Це дуже важкі речі, тому перекладачі часто і ви платите за те, щоб людина приїхала, людина уїхала, і також гроші. Через це тут, в принципі, написали, я інформацію знайшла вісімнадцять-двадцять сім євро, але <laughs> я скільки знаю, перекладачі коштують набагато більше. Ще одна посада для вас – це Nachhilfelehrer. Саме вона стосується викладачів, хто приїхав з України. Ну тут свій нюанс. Є велика кількість, наприклад, Freundeskreis, це Nachhilfegruppe, де ви можете піти і працювати. Можна бути приватним, ви можете собі ем, оформити себе як Freiberufler і працювати вчителем. Як ви домовитеся, але це все оподатковується, ви це маєте знати, оскільки проблеми з податковою краще не мати. Вчителі заробляють двадцять-тридцять євро, залежно від того. Наприклад, мої діти ходили в Freundeskreis, я платила двісті євро за двох дітей в місяць. Ну, у нас був Geschwisterrabatt. Тобто ви можете це офіційно, неофіційно робити в плані в одній установі або самі, залежить від вас. Якщо ви знаєте мови, і знов-таки це шанс для вас зайти в цю систему, зрозуміти, як вона працює. Я вам зараз запропонувала, до речі, а, Social Media Assistant. Ті, хто в нас класно підкований з комп'ютерами, ви можете приходити на фірми і оформлювати сторінки, писати, відповідати, писати дописи, все, що можливо. Це також професія, часто в нас українці, наприклад, ті, хто ведуть блоги, наприклад, як я, хтось інший, хто не знає, як це відбувається, часто пишуть нашим українським студентам І вдома оформляють ці всі С М М М, якщо не помиляюся. Коротше, я не пам'ятаю, щось там абревіатура. Як воно називається, скажіть ви мені. Я не можу також все знати. Тобто варіантів є дуже багато. Вам потрібно просто бути в тому місці, мати ту саму інформацію і бажання. Якщо є у вас потреба в орієнтації в просторі, ви не знаєте, що саме в вашому місті, як це можна поєднати з вашою постійною роботою, приходьте на консультацію. Я провела вже більше тисячі консультацій з тими, хто приїхав, для того, щоб просто зорієнтувати людину, оскільки досвід, який я маю, це двадцять три роки життя в країні. І це все, що ви зараз робите перший раз, я вже давним-давно пройшла. Бажаю вам гарного дня, класної інтеграції, насолоджуйтесь сонечком на дворі.